Всім привіт! Сьогодні замінимо задні стойки з амортизаторами у Honda C R V дев'яносто восьмого року. Тому що, як бачите, на задньому колесі вже досить низький протектор став. Буквально два пальці тільки пролазить між колесом і аркою. А спереді, де я вже замінював ось у цьому відео, два пальці навіть близько не достає до арки. Тож прийдеться це діло вирішити. Так як автомобілем я їжджу, багажник завжди переважно забитий, плюс у нас ще є куфер на Хонді. До речі, якщо цікавить огляд на цей автомобіль, пишіть свої, лишайте коментарі, я постараюся зробити. Хоча авто вже досить старе, напевно, що не кожному воно цікаве. Но тим не менш, для роботи й досі воно незамінне. Так як його не так шкода, як нову дорогу машину. Плюс з поломками ви будете стикатися досить рідко, купивши цей автомобіль. Амортизатори до нас прийшли розібрані, але я вже їх зложив. Якщо переглядали попереднє відео, там я це все робив максимально з підручних методів. Тут я не пожалів, ну десь так в районі двісті-триста гривень, купив ось такі стяжки. В принципі, досить хороші, але тільки одна проблема. Е, дуже маленький, тут між ними йде згин, і одна завжди вилітає. Тобто одна тримає пружину, інша вилітає. Ось так воно виглядає. Ну, тобто дві добре не зафіксуються, одна завжди злітає. Ну, по крайній мірі, трималося воно надійно, хоча вже тут різьба у нас трішки підпсувалася. Ну, за такі гроші вони виконали свою функцію. Тож, для цієї роботи нам потрібні ключі, ВДшка, так як всі болти старі, домкрат. А також ви запитаєте, що ж там стоять два пильника і два відбійника. А тому, що амортизатори нам прийшли розібрані, збирав я їх вчора сам, і в них вже був свій пильник і свій відбійник там всередині. Тож я залишив цей, а то буде стояти до, до кращих часів. Ще цікаве по, замі... по скріпленню цих стойок, тут зверху іде на ключ, я навіть не знаю на який, це десь шістка була завелика. Тож я просто взяв викрутку, підложив викрутку і ключем шестірку це законтргаю, тоді зміг це докрутити. І все. Також ще буде проблема, я так розумію, що є права і ліва стойка, так як вони мають ось такий вигин. Но на них я не бачу, яка права ліва. Но це не проблема, тому що зараз, коли розберемо автомобіль, я побачу, в яку сторону завернена стара пружина, так само зроблю і з новою. Домкрат у нас має штатне місце, но він іде досить низький порівняно з машиною, тому я знизу щось підкладаю так, аби його по мінімуму піднімати, так як він вже у мене трошки розвернений. Не хочу випробовувати удачу. Також буду себе страхувати ось такими трамчиками. Якщо би домкрат здав позиції, то автомобіль не впаде на мене і все буде в порядку. Також бажано ще перед всім процесом пропшикати всі болти, які будемо відкручувати.
Тому що автомобіль старий, і я навіть боюся уявити, наскільки мені буде важко це все зараз розкрутити. Хоча ця заміна виглядає максимально простою. В багажнику заглушки знаходяться ось тут. Тут в мене злегка безлад. Витягувати це все не хочу, тому що на вулиці погода дуже підозріла, може піти дощ, тож не хочу з цим бавитися. Гайки ржаві. Ну нічого, будемо надіятися, що проблем з ними багато не буде. Так, хто не знав, штатне місце під домкрат у Хонді ось ця штучка. Вона спеціально йде під домкрат, тобто ось так вона лягає на домкрат. Для тих людей, хто ще ні разу не знімав колеса, поясню саме просту річ. Спочатку ми опускаємо колеса, кожен болтик, потім аж піднімаємо автомобіль. Беремо головку на дев'ятнадцять. Не хочете поцарапати титани, то я ще беру такий маленький перехідник. Знаючи, яка мені людина докручувала ці колеса, то щось в мене відчуття, що це буде дуже важко їх відкручувати. Відкручуються вони проти годинникової стрілки. Так, і моє відчуття було повністю О, правильне. Так, болтики я опустив. Якщо йдуть дуже важко, тоді зробіть ручку ключа якнайбільшою. Або взагалі, якщо вам не, ну, не вистачає сили його попустити, можете ще сюди трубу запхати, і тоді довжина труби збільшить вашу силу, і ви зможете зірвати ті болти, які вам потрібно. Після чого піднімаю наш автомобіль на домкрат. Піднімаю доти, доки колесо не від'єднається від землі. До речі, чуть не забув, під одне колесо можете кинути цегли, для того, щоб автомобіль не з'їхав у бік. Підняли ми Хонду, тож лишається нам тільки відкрутити ті болтики, які ми перше зривали з колеса. Відкручуються вони вже досить легко, просто від руки. Колесо зняли. Тепер можна провести оцінку тому, що твориться із старим амортизатором, якому вже десь приблизно під тридцять років. Виглядає він плюс-мінус, ну нічого. Тепер бачимо, що посадко, посадочне місце у нас на пружину з цієї сторони. Тож, нам потрібна ось ця пружина на цю сторону. Тепер потрібно відкрутити цей болтик і на горі, і виймаємо стойку. Загалом все дуже просто, але не знаю, наскільки просто це буде вийматися. Тож зараз це провіримо. чотирнадцятка ідеально, значить чотирнадцятка. Максимально страшно, тому що знаю, що мене зараз чекає. В старих автомобілях щось відкручувати — це є смерть.
О! Ну, ведешка робить свою роботу. Звичайно, не можу в це повірити. Провіряю пальцем, чи задній болтик рухається. Задній болтик не рухається. Значить, контргаяти його потреби немає. Не знаю, чи багато що у нас залишилося хондоводів. Якщо, до речі, залишилося багато, пишіть коментарі, хто ще користується Хондою, наскільки вам подобається цей автомобіль. Тому що особисто я вже цю машину планував продавати скільки разів, що я не можу перерахувати. І ніяк не хочу. Що у нас залишається відкрутити тільки верх. Верх теж йшов дуже погано, але використав той самий метод. Зробив якнайдовший ключ, подьоргав, пошарпав і відкрутився наш амортизатор. До речі, маленький лайфхак, коли працюєте <laughs> з болтами, завжди старайтеся їх ставити контрольовано, тому що в таких роботах, не знаю як ви, я особисто завжди спішу, завжди нароблю дурниць через спішку. А дурниці полягають в тому, що кинув один болт десь на низ, другий болт десь ще кудись, тому що не виходить щось зробити. І потім, коли вже все вийшло, або не вистачає болтів, або приходиться їх дуже довго шукати. Тож не повторюйте моїх помилок, робіть все завжди спокійно, стримано, і у вас все вийде, яка б не була важка робота. Тому що робота, яку може зробити одна людина, може зробити і інша. Для цього потрібно легкі знання. Ну і підписатися на мій YouTube канал. Тут я показую багато різних типів робіт, які роблю сам. Стараюся знімати це все на відео для того, щоб ви не мучилися так, як я, і не повторювали моїх помилок, а на них училися. Також я зрозумів, що не все так просто для мене. Потрібно ще роз-, розкрутити стабілізатор і, походу, там розкрутити болтик, тому що не можу витягнути звідси амортизатор. Стабілізатори у мене досить прості, тут просто контргаємо шестигранником і відкручуємо. Так само там зараз відкручу і включуся. Відкрутили ми наші лишні болтики. За допомогою молотка відбили цю фігню. Тепер відбиваємо сам амортизатор. Нам потрібно, щоб він, щоб ця стойка вилізла вверх, тож знизу підстукуємо легонько. Так, так, стара стойка готова. Тож вставив новий амортизатор. Спочатку його запихав уверх, після чого це опустив максимально низько і вставив його. Ще не повністю, ще будемо зараз це все редаговувати. Зверху тепер наживлю, щоб він, не знаю, не відпав, аби так тримався хоча б злегка. Так, і тепер попробую це все скрутити на місце. Самому, напевно, що це не супер зручно робити. О, що зробиш? Деколи приходиться і попрацювати самому.
Так, добре. Ми попали. Не знаю, як це так мені повезло. Но раз на рік всяке буває. Тільки наживлюю, дотискати максимально буду, коли машина вже буде стояти на місці. Встановлена. Тепер беремо болтик номер два, який вже, походу, не так легко буде поставити на місце. Через наш амортизатор. Він нам буде тепер мішати. Було б добре ще одної людини. Ну що зробиш, нема ще одної людини у мене. Проще простого. А насправді важкувато, ну що зробиш? Ще, напевно, що якщо будете робити таку роботу, можете зразу їх купити нових, заодно поміняєте. Якщо вже це все проробили такий шлях, то краще вже і поміняти їх заодно. Поки що не контергаю, бачу різьбу, що вона не рухається. О, почала рухатися. Значить, тепер пора законтергаїти. Це невдобно, не можеш використати головку, приходиться закручувати просто вручну. Тож докручуємо стабілізатори. Болтики ми дотягнули всі, але не повністю. Стабілізатор я дотягнув повністю, тобто він вже у нас максимально дожатий. Цей болт і цей я буду дотягувати, коли машина вже буде стояти на колесі. Те ж саме ось тут зверху. Тож зараз опускаю машину з домкрата на колесо і буду дотягувати болти. Опустив я Хонду, інше колесо ще не поміняне, тож думаю, кліренс ще стане вищий. Но результат зразу замітний порівняно з тим, що було, кліренс машини піднявся. Тож так, зараз дотискаю ці болти, дожимаю, дожимаються вони по діагоналі, тож спочатку дожимаю цей, потім цей, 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 цей. Після чого без тріщотки ще візьму ось такий ключ і дотисну ці колеса. Також, коли машина стала на місце, ще дотисну цей болт, якщо відкручував, і той. І все готово. Тож другу частину коліс не буду знімати, там все аналогічно. Можливо, з деякими болтами будуть більше труднощі, але надіюся, що із цим ми справимося. Тепер машина у нас стала трішки вищою і може буде не боятися загружувати зад машини більшими вантажами. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!